Похмурого ранку четверга на Алеї Слави було людно. Друзі, рідні, знайомі, колеги, представники влади та пересічні шосткинці прийшли низько вклонитися подвигу земляка, який склав свою голову на полі бою заради вільного майбутнього нашої держави.
Денис Олександрович Кобець. Він народився дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Стара Гута. Там пройшло дитинство його, дитячий садок, згодом школа. Після закінчення школи Денис здобув професію електрогазозварник у Глухівському вищому професійному училищі. У дві тисячі шістнадцятому році почав працювати інспектором з охорони природно-заповідного фонду Національного природного парку Деснянсько-Старогутський. З дві тисячі вісімнадцятого року Денис Кобець служив в сто першій бригаді охорони Генерального штабу. А згодом через два роки вступив на службу за контрактом Державної прикордонної служби.
Паралельно Денис вивчився на агронома в обласному виші і мріяв втілювати здобуті знання. Але лютий двадцять другого перекреслив мрії чоловіка. Він, не задумуючись, пішов захищати рідну землю від ворога. Спочатку робив це на Чернігівщині, потім на Сумщині.
восьмого грудня війна оповила воїна чорним павутинням. Під час виконання бойового завдання Денис Кобець загинув неподалік рідного села. Підірвався на російській міні. Йому назавжди двадцять сім.
Денис Кобець не вагався, коли обрав шлях воїна-захисника. Він мужньо і стійко, крок за кроком наближав нашу перемогу. Але, на жаль, безжальна війна вирішила, що оборонець повернеться додому, але на щиті.
Життя – це шлях. На жаль, у нашого героя Дениса він добіг кінця. Він йшов по життю з Україною в серці, а тепер залишається в наших серцях назавжди. Шана і повага воїну, вдячність його батькам. Слава Україні!
Лише двадцять сім років відвела доля Денису на цій землі. Він багато чого не встиг зробити, хоча мав і запал, і бажання, і можливості. Лютий, ненависний ворог забрав ще одне життя перспективного українця, справжнього патріота і вірного сина своєї держави. Вічна слава і вічна пам'ять воїну світла Денису Кобцю, який поклав на алтар свободи своє молоде життя.